У серпні ми реалізували проєкт онлайн-табору «Вільні та відважні», аби зробити останній місяць літа незабутнім для дітей і підлітків з прифронтових областей. Збір команди – це завжди початок великого шляху. Нам пощастило зібрати професіоналів з відкритим серцем. Ми створюємо затишне та довірливе середовище для наших учасників. Для нас було дуже важливо зробити навчання цікавим та захопливим навіть у віртуальному світі. Наші онлайн-заняття – це інтерактив, навчання та незабутні миті спільного розвитку та спілкування з т'юторами.
Я дуже дякую цьому табору, тому що <clears throat> через цей табір я знайшла дуже багато людей, які схожі на мене за своїми інтересами, і це було просто весело. Вони, цей табір скрасив мої дні, ну, останні дні серпня.
Вітаю, мене звати Юлія, я була психологинею в онлайн-таборі «Вільні та відважні». Протягом всього табору кожен день у нас були трансформаційно-пізнавальні зустрічі відповідно до теми. І дуже сильно мені запам'яталась тема ролей в команді, коли діти вибирали на вправі тараканчиків відповідно там до ролей. Тобто вони або мотиватори, або лідери і так далі. Дуже сподобалось. І ще дуже класно було взаємодіяти саме з нейромережами та штучним інтелектом, коли створювались власні світи. Тобто кожен із них, він створив щось своє, там, де йому комфортно, безпечно. Насправді цей проєкт для мене він дуже особливий і чутливий, оскільки коли в країні відбуваються такі події, то завжди хочеться зробити щось краще. І я рада, що в мене була така можливість.
Ми відправили сто п'ятдесят таких боксів подарунків, щоб допомогти дітям відкрити світ творчості. Це більше, ніж просто подарунки. Це наш спосіб надати підтримку та надію для кожної дитини. Адже щасливі обличчя – наше найбільше досягнення. Цей проєкт – це справжній успіх та можливість для дітей відкрити нові горизонти. Ми щасливі, що ми разом, що ми вільні та відважні. Разом ми змінюємо життя та робимо мрії справжніми. Найбільшим відкриттям для мене стало усвідомлення, наскільки ці діти потребують підтримки, уваги та відкритості. Разом з тим, наскільки вони сильні, незважаючи на ті обставини і ті перепони, з якими вони зустрілись у такому доволі юному віці. І нам, дорослим, треба направду повчитись у дітей стійкості, безапеляційної віри в те, що Україна переможе і що кожен з нас є сильним та відважним.